Місто заздалегідь готувалося урочисто відзначити День Ковеля та п'ятдесят дев'яту річницю визволення від німецьких окупантів. Задля цього було реконструйовано міський фонтан, замінено в окремих місцях асфальтне покриття на бруківку, а в міському парку культури та відпочинку – лавки. А ще було запрошено на свято до ковельчан декілька офіційних делегацій з Республіки Білорусь, Польщі, Російської Федерації, міст Луцька, Володимира Волинського, Нововолинська, селища Буча Київської області, а також радника президента України Бориса Клімчука, духовенство. Всі вони прибули. За багаторічною традицією на меморіалі слави представники міської влади, підприємств, організацій, гості та винуватці свята ветерани вшанували пам'ять загиблих фронтовиків, які майже чотири місяці боролися за мирне небо над Ковелем і в цій землі знайшли свій вічний спочинок. Привітали зі святом усіх ковельчан міський голова Ярослав Шевчук, заступник голови обласної ради Василь Струк, архієпископ Володимир Волинський Ковельський Симеон, учасник бойових дій Микола Корпачов та інші.
шостого липня для ковельчан було, є і буде святом мирного сьогодення і щасливого майбутнього, святом живих героїв і днем пам'яті про тих, хто віддав життя заради свободи рідного краю. Ціною надлюдських зусиль визволено наш Ковель від загарбників. І цей подвиг здійснили учасники Великої Вітчизняної, які, які подарували нам радість жити, творити і виховувати дітей під мирним небом. Сьогодні ми схиляємося у шані перед своїми батьками і дідами, живими і полеглими, перед усіма, хто зазнав непоправних втрат у роки воєнного лихоліття, хто відбудував економіку міста, заклавши міцний фундамент для поступу вперед.
Шановні ветерани, шановні ковельчани, гості міста, дорогі браття і сестри, від імені древньої Володимир-Ковельської єпархії я хотів би в сьогоднішній день також щиро привітати всіх вас із святом міста нашого і із святом п'ятдесят дев'ятою річницею визволення Ковеля від фашизму, від тої релігії безбожної, від релігії людиноненависної, від якої, слава Богу, дякуючи вам, ми звільнилися. Сьогодні, дивлячись фільми, які повертають нас у ту далеку і разом з тим зовсім близьку, тому що все це стоїть перед вашими очима, історію ці роки воєнні, ми дивимось і бачимо масовий героїзм, масовий патріотизм, чого, на превеликий жаль, на сьогодні не маємо.
На центральній площі відбулося відкриття свята, де слово було надано представникам делегації, зокрема генеральному консулу Росії у Львові Олександру Чеплігіну, заступнику маршалка Люблінського воєводства Терезі Круліковській, заступнику голови міста Ржева Галині Мішковій, голови Пінської міської ради Ніні Кохнович. Привітали гостей і ветеранів святковим парадом колективи художньої самодіяльності та спортивних організацій міста. А далі свято перемістилося в парк культури відпочинку, якого, на жаль, уже ближче до вечора було важко назвати парком культури. Вся його територія вкрилася порожніми пляшками, паперовими обгортками, недоїдками та іншим сміттям, яке наступного ранку двірники машинами вивозили з території. Святкуючи, не лише встигли шостого липня міський парк перетворити на велике сміттєзвалище, а ще й з нього зробити туалет. Окремі сміливці чоловічої статі, з етичних міркувань ми цього не показуємо, котрі не витримували стояти у довжелезних чергах до примітивного спорудження з буквами М і Ж, виструнчувалися вздовж забору, за рогом якого на подвір'ї бару «Фантазії» люди ласували вишуканими стравами. Постраждала й територія навколо приміщення міської ради ветеранів війни і праці. Там свій порятунок знаходили не лише молодики, а й дівчата. Залишки святкування довелося прибирати невтомним двірникам. А протягом дня працювали тематичні виставки установ, підприємств та народних умільців, Ковельський історичний музей. На літній естраді міського парку спершу виступали кращі колективи художньої самодіяльності міста, гості свята, а вже ближче до вечора відбувся концерт дуету Любові та Віктора Анісімових з Києва. Концерт молодіжних естрадних груп відбувся і на площі перед Палацом культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Ще одним подарунком вже для найменших мешканців Ковеля підготували працівники дитячого кафе «Ням-ням». Вони у дворі будинків по вулиці Міцкевича, один, Незалежності вісімдесят три відкрили дитячий ігровий майданчик з різноманітними атракціонами, каруселями. Подякували співвласникам кафе Сергію Кошаруку та Віталію Паламарчуку за подароване дітям свято міський голова та заступник голови обласної ради Василь Струк. Протягом дня ще відбулося чимало спортивних заходів, а закінчився він святковим салютом.